Доброго ранку! Гляньте, яка у нас краса на вулиці. Іде сніг. Ми в тапочках, кіт. На вулиці дуже холодно. Ми заходимо назад. Ігор, ні, пожалуйста, дуже холодно. Ось Ігор. Там десь Ростик. І все, ми прокинулися. Подписчики, ми вже вийшли і е, замовляємо таксі. Ігор що-то там рішає за таксі, що-то нарішав. Ми їдемо снідати. Снідати будемо в Дон Япон. По машинам принесли вже напої, піцу, чай е, і солянка у Ростіка. Все, будемо. Мені ще принесли пасту у Ігоря е, сковорідка з чим?
Свининою.
Свининою. Так, ми підійшли до кас. Ось дивіться, які тут ціни, що по чому. І дуже багато людей. Гляньте. Так що ми стоїмо, чекаємо. Ми стоїмо в черзі на підйомник. Ось Ігор, ось Ростик, ось кіт. І зараз будемо сідати.
Ми катаємося. Там ззаді їдуть вони чи ні? А де вони? Коротше, мені страшно. Де вони? А де?
Та там сидять.
Все, будемо пити зараз.
Ми піднялися вже наверх на підйомнику.
Да. Будемо.
Да. Ми прийшли на РОДЕЛЬБАН і будемо кататись тут. А-а-а! Ось гляньте як. Як ви готові? І так, ми покатались на РОДЕЛЬБАНі. Як вам?
Мені дуже сподобалося, було неймовірно.
Ростік, як тобі?
Супер.
Кіт! Вау! Ну це круто. І зараз ми йдемо в Єгер пить мільярд цих шотів, тому що Ростік хоче виграти флягу. Там потрібно випити шістнадцять шотів і отримаєш флягу в подарунок. В общем, челендж здохне або умри. А куди? Так, Ростік виграв, покажи, покажи. Фляга, гляньте. Победитель. Гляньте. І будемо пити.
І сюди зараз налью чотири шота.
Вау, amazing. Так.
дві тисячі двадцять п'ятого року чотири молодики, три уродженця міста Полтави та один міста Маріуполь приїхали у місто Буковель для відвідин гірськолижного курорту.
Просто слухайте.
Після проведення урочистостей вони пішли у гори, де, де на жаль, були, були заметені засніженою бурею.
Ігор предложив іти на якусь гору.
Пішли.
А, пішли!
Так, слава!
Ось гляньте.
Ідемо на куди?
Ось наші квиточки, зараз ми заходимо в Гуцуленд.
Йдемо, гуляємо. Переходимо такий мостик. Глянь, там внизу водичка. То ми йдемо.
Ми такі чудні.
Гляньте, які чудики. Вон ще.
Така прикольна.
Ой, смотри, ми хотіли.
Ну так, зайшли в якусь хатинку. Да, можна.
Можна? Написано десь.
Сідай. Ні.
Да, я кажу, можна. Хрись!
Ну, не було написано, що типу не трогайте, не чіпайте, не сідайте.
Он же ж ззаді. <laughs> Шутка.
Не написано, не
Гляньте, жіночка робить ковер.
Хата тікача. А, ткача.
Тікача.
Дуже прикольно. <laughs>
Журналіста? Журналіста ткача.
Гляньте, хто тут ще
Угу.
лань. Як ви думаєте, яка відмінність між ними і Ігорем? <laughs> Ці не плюються, правильно!
А, да.
І так, прийшли в Гуцуленді по випічку. Ось такі штучки є. Гляньте, який тут асортимент. Там он кухня, і ще на вулиці випікають. Ось Ігор. Кава ще тут є. Отак ось.
Ну як?
А, у нас зйомка. Я хочу відео покажу показати.
Булочка з кулінов.
Так, булочки в Гуцуленді кукуц з малиною, по-моєму, називається. Ставим із десяти. Сколько? п'ять?
Шість.
шість?
Нам.
Хіт. чотири. Я ставлю п'ять. Отак, от такое. Не дуже, якщо чесно. Коштує сто десять гривень, але це звичайна булка з малиною. Так, ми прийшли в Бакара кофе, Ростік і Кіт взяли собі капучино і що?
І сонце на місяць не планета, комета.
Гранатовий фільтр.
І зараз йдемо купувати сувеніри і йдемо в Тбілісо. В Тбілісо і стоїмо в черзі, бо дуже багато людей. Ось гляньте. Так що ми чекаємо. Накупили дуже багато сувенірів. Як...
Накупила Аліна.
А, да.
Да.
Ми купили тільки просто на роботу і все, більше нічого.
Я... <laughs> Да.
Да.
Накупила на.
<laughs> В общем, ми як прийдемо, якщо я не забуду, я вам зніму.
Цукерки з їжаком.
Отак ось. Нас ведуть за наш столик, нарешті. Ну, якщо чесно, ми не дуже довго чекали. І так, нам принесли бульйони і у Ігоря салат. Будемо кушати.
Раз так.
Угу.
Пробуємо.
Пішли в супермаркет, вже скупилися і чекаємо таксі. Поки не можемо його викликати, бо дуже багато людей. Отак, от сидимо всі разом. Так, ми вже їдемо на таксі. На дев'яту у нас замовлені... Ой, в таксі, да. На дев'яту у нас замовлені чани. А скільки зараз время, Ігор?
двадцять сорок.
двадцять сорок. Сподіваємось, ми встигнемо. Їдемо. І так, ми вже приїхали в чан, вже розклалися. Тут у нас душ, тут вбиральня, тут холодний басейн. Там ще на початку у нас є така баня. Ось гляньте. Так, це я тут.
Так, і ще на вулиці в нас є чан. Зараз покажу. Ось, гляньте. Пельмішата. Помахайте. Гляньте. Дуже прикольно.
Переживу, живу просто клас. Переживу, живу просто клас. Переживу, живу просто клас. Переживу, живу про, про, просто клас.
І так, ми вийшли вже з бані, сауни. Ми відпочили, і зараз на годиннику десь дванадцята, напевно. І ми йдемо вже в номер. А завтра вже їдемо назад в Полтаву. Доброго ранку, ми прокинулися. Ми вже збираємося. Ой, тут бардак. Он кіт. Гляньте, тут у нас вообще фуршет намічається.
Ну да, поки хтось там віддихає.
<laughs> А що ви дивитесь?
Прикольне виживання.
А, і все, будемо снідати. Це ми вчора фотографувались. Це Ігор з Ростиком. Це ми.
Це вообще фотка.
І ось ми з хвостиком. І так, як і обіцяла, показую, що купила з сувенірів. Так, отака ось чашка, три бейліса, потім два варення. Ми накупили на роботу такі маленькі наливки. І тут ще один бейліс шоколадний і одна наливка медовий бальзам. Отакі от сувеніри. Так, ми вже виселились. Ось з валізами йдемо вниз. Сьогодні знову іде сніг. Я не знаю, мені кажеться, він тут не прекращається. Але зато видно, що зима. Да, кіт?
Да.
Кажи да.
Да.
Да. І так, ми вже спустились, он валізи, йдемо вибирати Софії. Добрий день, подарунок, сувенір якийсь. Ой, глянь, яка прикольна штука. Брали, беремо отаку штучку, брелок.
Да? Бутылка.
І так, ми прийшли в ресторан при якомусь готелі.
В морі такі бувають.
Лишилось десь дві чи півтори години до потягу, і треба нам десь почекати.
Гостинна. Десь.
Да?
Да.
Ось умник сидить.
За кадром.
Все, чекаємо. І так, нам уже принесли. В мене банош з бринзою, у кота деруни, у Ростіка деруни і бульйон. У Ігоря, а що це?
Це курка якась там в чомусь і овочі, і грибний, і грибна юшка.
Ага, і грибна юшка. Все, будемо кушати. Мені ще принесли варенички з вишнями. Зараз будемо пробувати. І так, пробуємо.
А, дякую за знавство Arrived.
Какое?
Ну, ти знав? Since, то ж
Science?
А, наука.
з. Ні, та це з.
А, с Arrived.
Ну, з того, як я, з того, як я приїхав,
Да.
У нас тут
А, можливо, я
типу, так.
англічанини.
побачу тебе?
І так, ми вже їдемо на вокзал. Кит. Ростік. Ігор, помахай.
М.
Молодець. Гляньте, як гарно. Все в снігу.
Ми приїхали на вокзал.
На мій рідний вокзал.
Ростик, розкажи підписчикам історію.
Коротше, е, в мене був автобус з Мукачева, я сюди приїхав в три утра. А ребята приїжджали в вісім двадцять. Що ви думаєте, комендантська година ж з п'ятої ранку закінчується. Я два часа тут просидів. Потім пішов в А Т Б, куди полчаса йти, на заправки ще посидів. І потім далі тут ще часик сидів. Тепер це мій рідний вокзал.
<laughs> Знайомтесь. Отак от. І нам ще скільки до потяга?
Ну, тридцять.
Да. Все. О, і в мене непідйомна валіза. Тому що там мільярд бутилок. Так що усьо. Чекаємо. Так, гляньте.
У тебе лежить фотографія, де ми з тобою перший фото.
Ой. Ми взяли каву ще. Давайте чокнемося, чокнемося, бігом, бігом. Так ось їде наш потяг. І так, ми всілися, але ми їдемо в різних купе. Да?
Ну,
Ігоря.
Ну.
як бачите.
У Ігоря.
Всі в різних. Я в першому, ви п'ятому.
А давайте поки людей нема, попросимо сфоткати кого-то.
О, давайте. У Ігоря у нас віп-ложа, в нього лише одне нижнє місце.
О, господи. Все фото боялась. А Ростик на русских.
Рот закрий.
<laughs> Як ви бачите, у нас таке общення, ну, культурне, так ми прям.
Давайте теперь устроим движ в Париж, я сейчас настольную игру достану.
А следующий во сколько остановка?
Що здесь?
Так що, в общем, ми сидимо.
Давай.
Все.
Це хто?
Я і Вікуся.
Це вона має визначитись. Вона має прийти і сказати: "Мама, я хочу стати", допомогти.
Чого?
Угу.
Алкоголізм до цього приводить.
Це дуже зручно, коли поряд є мама, яка
Що,
Сидимо, дивимося супермаму.
піклується, яка може забезпечити тебе.
І так, ми вже лягаємо спати. Так. Все, всім добраніч, до завтра. Доброго ранку! І ми вже вийшли в Києві. На годиннику десь сьома сорок, напевно. В Полтаву ми будемо їхати без десяти дев'ять або о дев'ятій. Ми будемо їхати на автобусі, бо потягу не було на наш час. Так що йдемо. Зараз йдемо в Мак снідати. І так, ми вже прийшли в Макдональдс. І ось наш сніданок. Ігор не снідає, тому що що?
Це не прибавляє енергії.
Потому що Макдональдс там нормально не наїдає. Ой, норм... Ой, ти нормально наїдаєшся, але потім хочеться спати, і ти взагалі не активний.
Немає енергії.
Треба їсти яйця, курицю і овочі.
Да.
І сосиску.
І сосиску.
<laughs> І запивати просеко.
Н- Нет, и запивать водичкой обычной, с лимончиком.
Правильно? Водичку. Все, будемо кушать.
Де нам сходив в мир иной.
Все, Ігор уходить.
Все, пока.
Прощай. Ой, нас А, кіт.
Пакети.
Какие пакеты? Я пакеты не забираю.
З Ростиком обнімайтесь. <laughs> По сценарію.
Не забувай, дзвони.
Все.
І так, ось наш червоненький автобус, і ми біжимо до нього. У-у-у!
Ну так, все, ми вже всілись. Ось кіт. І ось Ростик. Все, їдемо. Так, ми заїхали на заправку, беремо ось. І ось кіт з Ростиком. І там он наш автобус чекає нас. Так, все, ми вже приїхали в Полтаву. І до нових зустрічей.